Друзі, мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні пропоную вам такий розклад з приводу Штатів, от Байдена, да, з цими перемовинами з Путіним. Щось взагалі незрозуміле таке відбувається, чесно, ну як на мене. Да, нащо виставляти такі умови для Росії, якщо вони знають, що Росія не погодиться, да, і війська свої не виведе з території України. Це або якийсь сигнал, я собі так думаю, да, для Росії, або, ну, або що. Ну, тобто якось так дуже така хитка ситуація. Хочу розібратися і пропоную вам <laughs> разом зі мною. Давайте подивимося, про що це взагалі було? Оці перемовини Байдена з Путіним, оці вимоги вивести війська з України, це взагалі, так, ага, це взагалі про що і для чого зі сторони Штатів? Це можливість їм, це Росії дали вибір. По-перше, їх трошки залякати, Росію, трошки залякати, показати, що ми контролюємо ситуацію, да, показати, що ми ну, як тримаємо руку на пульсі. Ми все бачимо, ми все чуємо, ми готові, якщо що, ми готові діяти. Це із серії ти думаєш, що ти робиш, да, фільтруй. Ну, я так розумію, що знову там якісь погрози були, тому що ця ситуація, вона, знаєте, як мала в чомусь його зупинити, Путіна. От всі ці розмови, всі ці ну, пропозиція, да, зустрітися, поговорити і так далі. Угу. Добре, а як це стосується України? Як це стосується України? Так. Випав наш Зеленський. Це Ну, знаєте, ну, якось так, ну, дивно, це, типу, для Зеленського була, як це стосується України, шанс для України щось закінчити, вирішити питання, ну, якось налагодити, ну, контакти, скажімо так, да? Отримати якийсь результат. І це все рівно, от все це була якась послання якесь було. Оце все якесь послання для України. Тільки я ж не розумію, що Путін же ж не погодився. Що це за послання для України? Що це за закінчення? Можливість щось закінчити. Що закінчити? Тю, друзі, якось взагалі йде обнулення, перемога, можливість, ну, як виграти, розумієте, отримати достаток, отримати стабільність, ну, тишу, спокій, десятка пентаклів, да, це коли все добре, коли все нормально. Ну, і перша карта перемоги. А яким чином це все Україна могла б отримати? Через що? Чи може отримати? Яким чином? Через що? О, якась... Тут можуть бути якісь переговори, до речі. Вас повітря відбиття. А, друзі, це... Слухайте, це привід дати... <laughs> Це привід дати ще якусь зброю, бо знову йде колісниця для того, щоб відбивати, по восьмірці жезлів, щоб відбивати. Привід ще дати щось Україні для відбиття. От те, що нам потрібно для перемоги і так далі. Щоб це було, знаєте, ага, от ми вам сказали, ви <clears throat> не погодилися вийти там, да, з території, ну, нам доведеться тепер Україні дати ще щось.
Це щось для нас добре, нам щось, якусь новину, щось нам таке дають. От, мені тут, ну, по колісниці і по восьмірці жезлів це може бути як от для відбиття, як ПВО якесь, да? А можливо, якісь установки ракетні, які будуть бити далеко, бо восьмірка жезлів, вона б'є далеко. Знаєте, от щось якось так. Класно, добре, тоді ок. <laughs> А то якось так було мені дивно, навіщо. І давайте ще, знаєте, спитаємо, ось буде наступного тижня зустріч в Сенаті, там, да, в штаті будуть зустрічатися сенатори, про що буде йти мова стосовно України і що нам чекати після тієї зустрічі. Про що буде йти мова на тій зустрічі? Про допомогу, по дияволу, що? Сейчас, друзі, сейчас. Ким? Росія, Україна. Сейчас, секундочку. Дивіться, значить, сейчас, друзі, диявол якому. Тут взагалі якось дуже-дуже все так дивно виходить. Дивіться, давайте спочатку. Зараз я буду докладати карти, якщо що, значить, про що буде йти мова? Мова буде йти про допомогу, яка потрібна для населення, для захисту населення. Щось може бути таке для людей, да, ну, щось можуть дати для людей, тобто тут не обов'язково зброя, тут щось може бути для самої землі, там, для держави, да, для життя людей, скажімо так. Ну, що нам потрібно, там, тепло, генератори, я не знаю, ну, щось таке. От. І це ще буде йти мова. Так, ага, ось. Виходить наш пан Зеленський, що допомога йому – це те, що він довго чекав, знову ж таки, для боротьби, для відбиття. Отак. А тут я питаю, Ну, що яка допомога там, да, і так далі. Я розкривала просто ці. І це по домовленостям те, що потрібно, і знову ж таки зброя для того, щоб можна було відбитися. Якась зброя їде до нас. Ну, або приїде, або да, вони про неї будуть говорити. Ось про це йде мова. А на дні колоди був диявіл, тому, ну, я питаю, при чому тут, що приховано, да, це ж, ну, дно колоди, це про що взагалі, про що йде мова там, ну, подноготная розклада. То виходить король Пентаклів, це в нас Путін, і його вплив, тобто його придушити того Путіна, тобто на нього вплинути, вплинути на Путіна. Чого чекати тепер, давайте спитаємо Україні. Про це буде йти мова, да? Дивіться, про допомогу дійсно щось таке. А чого буде, що Україна отримає після цих перемовин, після цієї зустрічі в них там, після цих зборів? Що Україна отримає? Все, що їй необхідно. Тут щось таке, тут можуть бути якісь ракети, друзі, тому що, ну, по вогню, ну, і по вогню кажу, по жезлам, це як вогонь, це може бути от якась ракета, щось вогняне таке. Королева жезлів, це як може бути і устаткування, бо жезли це ж також, да, щось таке, і устаткування, і ракети. Те, що необхідно, а по магу, господі, запчасті, ну, ви зрозуміли. Запчастини, ну да. Що чекати Україні після тих зустрічей? Так, тут знову йде підтримка. По четвірці це буде якась прибыль, прибуток, от щось таке. Тут підтримка йде. Тут іде підтримка. Там, де нам було мало, там, де нам було не вистачало, де ми втрачали, от, де ми не могли вирішити питання, нам іде підтримка.
Щоб закрити питання. Яке? Щоб було чим захищатися. Щоб було чим захищатися. Щоб щось таке назбирати і було чим захищатися. Ой, ну добре. Це добре. А що отримає, що це для Росії буде ось ця зустріч? Давайте швиденько глянемо. Чи будуть вони говорити там про Росію? Що це буде для Росії та зустріч? Так, вони будуть про неї говорити. І знову будуть говорити про перемовини все ж таки. Про можливість перемовин України з Росією. Що чекати Росії після цієї зустрічі? А знову щось будуть якісь чи санкції вводити, чи от страх чекати. Чекати їм страху з цього, ну, зі Штатів, з іншого берега. Це, можливо, щось міжнародне буде, це знаєте, як міжнародний вплив, залякати з приводу грошей. Можливо, якісь нові санкції будуть. Ну да. Їх статків може стосуватися. Можливо, знаєте, що ще те, що в них є, якихось запасів, щось таке. Ой, друзі, ну добре. Гарні новини. Будемо чекати тепер тої зустрічі, будемо чекати допомоги. І всі розклади нам показували, що в грудні щось має до України приїхати, тому давайте чекати, сподіватися, що все ж таки все буде добре. Дякую вам велике за перегляд, за підписки, коментарі добрі і за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.